Вперше на невеликі реактори завантажили не російське, а американське паливо. Воно має забезпечити світлом половину столиці. І за цим процесом уважно спостерігала кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Іро. Тож розкажи, що тобі вдалося побачити і чому ця подія така важлива для нашої енергонезалежності. Тобі слово.
Привіт, Солю. Так, дійсно, ми знаходимося зараз поблизу однієї з атомних електростанцій України. І тут щойно закінчилися офіційні заходи. І мушу сказати, що сьогодні був зроблений такий перший важливий крок подалі від російської монополії, причому не лише для нас, а й для інших держав. Тож в чому особливість цієї електростанції? Тут знаходяться два реактори, які трошки менші за потужністю, ніж решта українських енергоблоків. Ну і так історично склалося, що паливо для них традиційно виробляла тільки Росія. Реактори, які тут встановлені, вони конструювалися ще радянськими атомниками, вони ж вигадали і паливо, власне, спеціально під них. Сьогодні це паливо створює машинобудівний завод, що знаходиться в місті Електросталь поблизу Москви, і він входить в держкорпорацію «Росатом», на яку досі не накладені жодні санкції. Але, ну, так було до сьогоднішнього дня, але не, не тепер. Сьогодні тут сталася дійсно історична подія, адже на цій атомній електростанції завантажили перші паливні блоки американського виробництва. Вони були вигадані разом з атомниками «Енергоатому». І ці паливні збірки були виготовлені ексклюзивно для України. Причому в дуже короткі терміни, і якщо це паливо добре себе покаже, то ним, в принципі, можуть зацікавитися і інші держави. Причому інтерес вже є, принаймні так сказав президент компанії Westinghouse, і далі прошу послухати його пряму мову.
We have signed with Finland, with Slovakia, with Czech Republic, with Bulgaria, uh, of course, with, uh, with Ukraine.
Ми підписали угоди на постачання палива до Фінляндії, Словаччини, Чехії, Болгарії, України, звичайно, і ми сподіваємося, що невдовзі підпишемо контракт на постачання до Угорщини.
And we are very hopeful that soon we will also sign with Hungary.
Ну і зараз ви можете бачити кадри, як саме це відбувалося, як завантажувалися ці паливні збірки. Ці кадри дійсно унікальні і реально ексклюзивні. За цим процесом уважно спостерігали представники делегацій, це український міністр енергетики, сам директор компанії Westinghouse, посол Швеції, саме в цій країні виробляють ці паливні збірки. Ну і тут говорили про те, що довелося докласти чималих інженерних зусиль і працювати ледве не цілодобово для того, щоб встигнути поставити ці паливні збірки на українську атомну електростанцію. Наскільки це складний процес і ну, чому, власне, інженерам довелося трошки пришвидшитися, ми зараз розпитаємо у президента «Енергоатому» Петра Котіна. Він з нами зараз тут.
Тут поряд зі мною Петро Борисовичу, доброго дня. Давайте поговоримо про те, чим дійсно ці паливні збірки такі унікальні і чи справді для нас це було питання виживання.
Доброго дня. Дійсно, ми, як ви знаєте, можливо, відмовились від російського впливу на нашу і атомну енергетику. І це також визначається і тим, що ми відмовились від постачання ядерного палива з Росії. І по В В Р тисяча, це більшість наших енергоблоків, тринадцять. Ми це питання повністю закрили і вирішили, але у нас не було ядерного палива для наших маленьких реакторів В В Р чотириста сорок. У нас два таких реактори. І це було питання, тому що саме зараз потрібна нова партія перевантажування палива для, для цих реакторів. І ми звернулися до Westinghouse для наших стратегічних партнерів і запитали, чи можливо це вибудувати і поставити нам в той короткий термін, який нам потрібен для того, щоб перевантажувати.
Я так розумію, що раніше строку вони поставили це.
Вони поставили фактично, попередні терміни були п'ять років, вони брали на те, щоб це виробити. Був підписаний відповідний контракт ще в двадцятому році в присутності президента України Володимира Зеленського і нинішнього міністра енергетики Германа Галущенка. І фактично вони зробили це менше, ніж за три роки. Брали участь наші фахівці, дуже важко там працювали на обґрунтуваннях, на розрахунках і на ліцензуванні. І зараз повністю ліцензоване паливо поставлено, ну, фактично день в день. Зараз реактор відкритий, зараз він перевантажується, і зараз топливо прийшло, і ми сьогодні відсвяткували цю подію.
А чому сьогодні багато говорили про те, що питання санкцій на Росатом, єдину технологічну галузь, по суті, російську, на яку не накладені санкції, тепер воно, ну, ця подія може відкрити шлях до того, що на них таки будуть накладені ці санкції.
Дійсно, дуже багато в Європі експлуатується цих реакторів радянського виробництва, і вони використовують паливо російське. І те, що зараз, по-перше, паливо для В В Р тисяча, ми перша країна в світі, яка фактично зробила цю диверсифікацію і перейшла повністю на паливо Westinghouse. І зараз реактори В В Р чотириста сорок, яких теж багато в Європі експлуатується, це ми показуємо приклад, що Westinghouse може виробляти таке паливо, і зараз це кінець монополії Росії на постачання палива для реакторів В В Р чотириста сорок. Ми знаємо, що Westinghouse вже має е, угоди, ви говорили, дійсно, тоді не буду повторюватися про це. Це кінець монополії Росії.
Дякую вам. Дякую вам, Петро Борисовичу, ну і успіхів вам.
Дякую вам.
Це був Петро Борисович Котін, президент «Енергоатому», власне, про історичну подію, яка сьогодні сталася на одній з атомних електростанцій України. Солю.
Дякую, Іро, за гарні новини. Кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва зараз наживо розповіла про ще один важливий крок України до власної енергонезалежності.